Всім привіт! З вами PlayUA, мене звуть Антон, та сьогодні ми поговоримо про мишу від Logitech MX Master. Скажу одразу, коли я взяв її до рук, вона мені дуже сподобалась, а коли під'єднав до комп'ютера та почав користуватись, мені вже бракувало слів. Зараз я вам про неї розповім все по пунктах. Компанія Logitech позиціонує MX Master як офісний інструмент. Угу, ось це. Офісний. Ви мені краще скажіть, де такий офіс знайти? Так от, позиціонує як офісний високоточний інструмент з ергономічною формою, що повторює вигін долоні, зі зручними коліщатками для прокручування тексту, миша з унікальною технологією лазерного відстеження Darkfield і вбудованим ємким акумулятором. На ділі миша виглядає дуже красиво. Сучасна форма, комбінація кольорів і матеріалів. Загалом все в її зовнішньому вигляді говорить про те, що вона буде найстильнішою в вашому офісі. Колеги луснуть від заздрощів! Верхня частина миші майже повністю вкрита чорним прогумованим матеріалом. Можливо, це пластик за специфічною текстурою, але на дотик дуже схоже на гуму. Збоку матеріал той же, але додано стильне рифлення у формі трикутників. Загалом дизайнерам можна ставити тверді 12 балів. У руці лежить дуже приємно, після декількох годин рука не втомлюється. Основні кнопки нормальні, але досить загучні. Є два скроли. Перший доземний, звичний для нас з вами, але є декілька режимів. Простий і режим прокрутки довгих документів. Дуже довгих документів. Ще є функція Smart Shift. Вона дозволяє без додаткових маніпуляцій перейти з першого режиму на другий. Якщо такий трюк вам не до вподоби, Smart Shift можна вимкнути в налаштуваннях миші. Другий скрол під великий палець. Logitech за замовчуванням пропонує нам використовувати його для поземної прокрутки документів і сторінок. Він доволі приємний на дотик і зручний у використанні, але я би з задоволенням його юзав для стандартних цілей. Дві додаткові бічні кнопки можна використовувати під час посиденьок в інтернеті, перемикаючи сторінки. Відкриттям для мене стала ще одна кнопка, яку відразу і не примітиш. Вона розташована ось тут, під великим пальцем. За помовчуванням вона працює як Alt-Tab і перемикає вас між вікнами. На Windows 10 трохи все інакше, оскільки тут можна використовувати кілька робочих столів. Ця кнопка в комплексі з коротким рухом у бік перемикає робочі столи. Так само можна згорнути всі вікна, затиснувши кнопку і смикнувши мишку на себе. А відкрити кнопку «Пуск» можна, смикнувши мишку від себе, не відпускаючи кнопку. Всі кнопки можна переналаштувати за допомогою спеціального софту від Logitech. Він завантажиться, щойно ви під'єднаєте мишу.
MX Master ви можете під'єднати до трьох різних пристроїв і перемикати між ними за допомогою цієї кнопки. Для під'єднання використовується технологія Unifying, а також Bluetooth. Це досить зручно, якщо ви працюєте на ПК, ноутбуці та, я не знаю, на пральній машинці, що ще може бути третім. Загалом це зручно, змиріться з цим. Поїхали далі. Для зарядки мишу можна під'єднати через USB кабель до будь-якого пристрою з наявністю відповідного порту. При цьому під час зарядки мишею можна користуватись. Індикатор заряду розташований ось тут. Тут все просто. Виробник обіцяє, що вбудованого акумулятора на 500 мАч має вистачити на 40 днів роботи від однієї зарядки. Правда, за умови, що мишею ви будете користуватися по 6 годин на день. Ага, по 6 годин. А як же ігри, фільми, серіали, соцмережі, відосики, мемчики, га? Га? У мишу вбудован сенсор Darkfield. Це говорить про те, що цей михасик може працювати на будь-якій поверхні. На столі, на прозорому склі, на коліні, навіть тут має підійти моя дитинка, я поводжу по неї мишкою, але вона зараз у бабусі з дідусем, так що якось так. Але повірте, все працює. Отже, що ми маємо у підсумку? Зручну, красиву, високоякісну мишу MX Master. Її не соромно показати ні снобам-колегам, ні друзям-геймерам. Я впевнений, якщо візьмете мишу до рук, то вже нікому не захочете її віддавати. Я теж не хочу. Але дякую компанії Logitech за надану мишу на огляд. Ось наче і все. З вами був портал PlayUA, мене звуть Антон. Підписуйтесь на наш канал, на всі наші канали, вступайте до груп та ставте вподобайки. Вам начебто і не складно, а нам приємно. Па-па!